Ганачинська Вікторія. Камінська Ольга.
Хмельничанка Юлія разом із двома дітьми 9 та 3 років їде за кордон.
В Люблін до брата.
Ну, в Польщу.
В Польщу.
Олексій відправляє дружину і троє дітей.
Залишаюсь на місці. Дякуючи таким хлопцям, що допомагають людям, вони молодці. І все буде добре, ми переможемо. І діти скоріше повернуться додому. Троє дітей відправляю. 5, 9 та 11 років.
Внутрішня переселенка з Харкова Тамара тиждень була під обстрілами. Не витримали нерви, каже жінка. Через Польщу з трьома дітьми добиратимуться до Німеччини.
7 днів ми сиділи вдома, сиділи в коридорі. Потім ми не витримали і поїхали, сіли в машини, поїхали, ну, не знаючи куди, просто виїхати з-під обстрілів, тому що вже нерви не витримували. Доїхали до Хмельницького, і тут нам друзі порекомендували волонтерів, які вивозять до Польщі.
Бажаючих виїхати за кордон багато, каже волонтер Денис. Потрібні автобуси.
Люди до нас телефонують за нашими номерами телефону. У нас є три оператора, які приймають ці дзвінки. Я вам скажу чесно, вони не справляються, розписано на 5 днів вперед по виїзду. Ми постійно додаємо нові автомобілі, кожного дня ми додаємо нові автомобілі. Зараз ми шукаємо взагалі автобуси, тому що нам не вистачає місць. Людина записується, вказує, скільки їде людей від неї. Ми її резервуємо на якусь певну дату і назначаємо зустріч, власне, тут у нас на волонтерському центрі.
Мікроавтобуси завантажені на 100%, говорить Денис.
Дехто не приходить, є, ну, на жаль, таке є, що не приходить, або не передзвонили, що не їдуть, або просто поїхали. І ми навіть скличемо людей, які не записані у список. Вони приїжджають сюди кожного ранку в надії, що будуть вільні місця і вони зможуть теж поїхати.
Водій мікроавтобуса Олег скаржиться на завантаженість дороги.
Колони транспорту йдуть. Дуже важка дорога. Куди направляємося, ми поки не знаємо. Наше діло крутити баранку. Куди кажуть, туди ми їдемо.
Кількість бажаючих виїхати за кордон з початку війни збільшилась до 300 людей в день, говорить волонтер Максим.
Це люди, які з різних України, це і центральна, і східна, і північна, з гарячих точок. І ми їх забираємо на наші колони, як ви зараз бачите, ці всі автомобілі, і вивозимо безпосередньо на кордон. Почали евакуйовувати людей безпосередньо, збираючи нас в нашому хабі, тут в Хмельницькому, від 100-150 людей в день. Спершу зараз кількість людей, які ми возимо, це 200-300 людей. Окрім того, що ми людей довозимо до польських кордонів, допомагаємо їм перейти з тої сторони, організовуємо їхню роботу нашою координаційною групою по Польщі, а також до Чехії, допомагаючи з безкоштовним житлом, безкоштовним харчуванням. Хворим дітям ми організовуємо лікування в різних країнах Європи, таких як Австрія, Ізраїль, Італія.
За словами волонтера Максима, на зворотньому шляху до України вони везуть гуманітарну допомогу. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.